До речі, підтягнувся коли?
Як я Бодю налякав, що його цей виграв.
Рік назад взагалі їхав,
Як його?
А може, не треба вже сьогодні?
просто катався.
Я тобі про що й говорю.
А тепер це.
Перерёв!
Друге місце в нас Кудрик Олександр.
Я вже не знаю, чи треба.
О!
О!
Молодець!
Можеш, якщо захочеш.
Присядь, не влазиш в об'єктив.
Ну, Владіки можна подивитися.
І Стецюк Діма ровно перше місце.
Неожиданно! Опять.
Добре.
Понаехали опять.
Все.
МТБшники.
Це МТБ.
БББшники.
Клевая майка, Team Гербалайф.
Ти можеш.
Ну.
Ти можеш, да. Но.
Надо було на МТБшнику їхати.
Да, я же говорю, надо было ехать МТБ.
На шосеру.
Ні,
Нафига мы на шосерах сюда поперлись?
На це, на
на цьому, ні,
Фотографії
блокпотлісі.
ну чо, ну, вже мати шосейника і не їхати, то
для історії.
Да нет, конечно, шучу.
вже гон.
Все, ми дуже вам дякуємо за участь, за те, що підтримали наші, думаю, на наступний.